П'ять років тому Луїза з екрану телевізора побачила захоплюючу гру у великий теніс. З того часу вона жодного разу не засумнівалась у правильності свого вибору на користь обраного спорту. І чималі здобутки на всеукраїнських турнірах є цьому підтвердженням. Та хвилювання все ж присутнє перед початком турніру, адже гідних суперників тут також вистачає. Про якусь свою суперницю можеш розказати?
Да. Про Яну Зарембу. Вона сильніша характером, старша за мене.
Окрім фізичної загартованості гравця під час матчу та його технічності, в тенісі невід'ємним елементом успіху є і його психологічне налаштування на гру та на хвилю суперника.
Очень многое зависит от нервной системы, от психологической подготовки, от физической подготовки, от э, опыта, кто больше наездил турниров.
Щорічно в нашому місті відбувається близько п'ятнадцяти турнірів різних рівнів, тож у подільських юних спортсменів є чимало можливостей проявити себе на них, а ще підвищити свої позиції в рейтингу Федерації тенісу в Україні.
двенадцать-пятнадцать турниров э, в- только в городе, то есть первенство города, первенство области, чемпионаты разные. Вот. И плюс э, четыре турнира открытые, когда приезжают к нам из других областей.
Змагання триватимуть кілька днів, протягом яких будуть обрані найсильніші молоді тенісисти міста. Ці змагання стануть для них чудовою підготовкою перед початком турніру «Подільська осінь» та відкритого чемпіонату серед Д Ю С Ш, які стартують з двадцять третього вересня.